Праймери зірок, де талант іскрить, хто король екрану, хто серце зорить. Голосуй за героя, чий шлях ясний, кіноекран сяє, обери свій.
За хвилину фіксуєм вибір наш зараз. Хто найкращий актор першої декади місяця? Разом дізнаймось вперед до зірки. Хто найкращий, хто зірка ця? Фіксуєм вибір. Раз, два, три, оля! Хто найкращий, хто зірка ця? Фіксуєм вибір. Раз, два, три, оля! Двадцять три п'ятдесят дев'ять мить якраз. За хвилину фіксуєм вибір наш зараз. Хто найкращий актор першої декади місяця? Разом дізнаймось вперед до зірки. Хто найкращий, хто зірка ця? Фіксуєм вибір. Раз, два, три, оля! Фіксуєм вибір. Раз, два, три, оля! Фіксуєм вибір. Раз.
Добрий вечір. Фіксація результатів опитування четвертого туру п'ятнадцятого сезону. У цьому опитуванні вибираємо кращого актора кіно першої декади лютого. Ось сайт, на якому буде переможець цього опитування. Ось тут буде фото і посилання на сторінку на сайті Кінобаза. Там багато буде цікавого про того актора кіно. І зараз саме опитування. Саме опитування, ось посилання на опитування. Перше опитування – це вибір кращого актора кіно першої декади лютого. Ось результат опитування. Так, результат опитування записаний. І також в цьому опитуванні вибираємо кращого актора кіно першого е, січня. Це попередній місяць. Ось цих акторів кіно кращий кінофільм вибираємо. І ось на цьому місці буде посилання на актора кіно, який е, переміг в цьому опитуванні, і е, на кінофільм е, з його фільм, фільмографії. Ось опитування. Діло в тому, що тут п'ятдесят на п'ятдесят. Я ще точно не знаю, кого я зроблю переможцем. Це буде відомо завтра, ось коли я заповню цю сторінку. Тобто я трохи взяв часу подумати до утра, який кінофільм буде переможцем, тому що тут п'ятдесят на п'ятдесят можна. Все, що я хотів зробити, я зробив. Результати опитування записані, конкурс відбувся, переможці відомі, ну, фільм теж відомий, ну, ще не повністю відомий. Один з цих двох фільмів буде переможцем. Я виключаю апаратуру і буду тут готуватися до наступних опитувань. Завтра буду заповняти таблиці на сайті посилання. Всього найкращого, голосуйте і разом виберемо кращий кінофільм.